Вітаю вас, шановні пані та панове! Львівське – одне з найстаріших марок українського пива, що випускається з 1715 року Львівською броварнею. Це перша промислова пивоварня на території України, з'явилася саме у Львові. Львівське пиво споконвічно відрізнялося високою якістю та відмінним смаком. Для його виготовлення використовували воду з місцевих артезіанських свердловин, високоякісний хміль і ячмінний солод вищого гатунку. Технологія виробництва на той час була досконалою. Навіть після тривалого транспортування пиво зберігало свою якість і смак, що в ті часи було рідкістю. Пиво у львівській пивоварні швидко стало популярним не тільки на території України, а й у всій Європі. А саме пивоварня стала одним з наймогутніших пивоварних підприємств Австро-Угорської імперії. На сьогодні Львівське – це найулюбленіше пиво для багатьох українців. Найпопулярніше пиво 1715, світле, темне, у скляних пляшках, баночне та великі пляшки, трохи більше 1 літра, вже доступні для вас в наших магазинах. Незабутній та вишуканий традиційний смак та аромат улюбленого пива – це пиво Львівське. Обирайте, яке забажаєте, та смакуйте із задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.